Доброго дня, брати та сестри, доброго дня всі українці, доброго дня, миряни. З вами мандруючий монах брат Єгор, Сокиряни, Чернівецька область. Сьогодні у нас велике свято православне, День Воздвиження Хреста Господнього. День, коли Хрестом Бог благословив нас, благословив і оберігав нас. І робить це до сих пір. Бог благословляє Україну, Бог захищає Хрестом Україну, Бог благословляє, захищає всіх українців, кожен дім українця, кожен рід. І в таке велике свято я зайшов на центральний цвинтар, старий цвинтар, помолився за упокій душі своїх батьків, своєї родини, яка вже на іншому світі, на тому світі. І підійшов, я завжди підходжу до цієї могили, до цього пам'ятника. Це пам'ятник Надії Данилівні Щуки. Пам'ятник Надії Данилівні Щуки та її брату Георгію Георгійовичу Щуки. Це люди, які були віруючими, які щиро вірили, які по-справжньому вірили в нашого Господа Бога, Творителя, Учителя Ісуса Христа. Коли вони померли, а померли вони практично в один місяць, чоловік Надії Данилівни, наш аптекар, знаменитий аптекар, людина, яка безкоштовно лікувала тисячі людей по всій північній Бессарабії, і не тільки. Іван Єгорович Щука, людина, яка віддала дуже багато грошей на те, щоб побудувати нашу церкву, Петропавловську церкву в центрі міста Сокирян. Він віддав дуже багато коштів, який завжди жертвував на православну віру, на церкву. От він замовив в Одесі за величезну суму, більше п'яти тисяч царських рублів тоді, оцей пам'ятник з мрамора. Пам'ятник своїй дружині Надії Данилівні Щуки і брату рідному Георгію Георгійовичу. І зверніть увагу, я завжди підходжу до пам'ятника і читаю ці слова. Прочитаю для вас всіх і задумайтесь. Придите ко мне все труждающиеся и обремененными, обремененные, и я успокою вас.
Що таке віра в Бога? Віра Бог в Бога, справжня віра в Бога, вона знаходиться завжди в серці, в серці людини. Якщо ти віруєш в Бога. Ви знаєте, сьогодні важкі часи для православної віри. У нас уже два свята Воздвиження Христ... Господі, Воздвиження Хреста Господня. Два свята. Одні миряни в П Ц У святкують свій день, а другий У П Ц в свій день. Я ходжу хресним ходом і в той день, і в той день. Я не розділяю православних Україну, України. Православні України, всі миряни, брати та сестри, вірять кому і моляться Ісусу Христу, нашому учителю та наставнику. Православну віру не треба ділити, православних не треба ділити. Якщо ми будемо ділити православну віру, це вірний шлях на загибель усієї України. Але Бог Ісус Христос не допустить. Він не допустить те, щоб Україна зникла як держава, щоб українці перестали вірити в Бога. Він не допустить, щоб Україну перемогли її вороги. Не один раз вже Україна була на, на краю. Не один раз Україна була на краю. На краю гибелі, на краю розрухи. Бог її врятував. Ісус Христос, Бог врятує і зараз Україну. Дасть перемогу над ворогом рашистським супостатом, дасть мир, дасть добро, дасть спокій. А люди повинні допомагати йому своєю вірою, щирою вірою. З вами мандруючий монах брат Єгор, старий цвинтар, центральний, місто Сокиряни. Іду далі хресним ходом. Амінь.